Вітаю вас на нашому каналі. У цьому відео я хочу розказати про основні моменти щеплення плодових дерев весною, а також показати, як це все робиться на практиці. Поїхали! Перед самим щепленням, можливо навіть за декілька тижнів, вам потрібно зробити декілька речей. Перше – це заготовити живці. Для щеплення найкраще підходять молоді однорічні прирости, а саме їх центральна частина. Верхня і нижня частина пагона не підходять для щеплення, тому що верхня частина занадто тонка, а нижня частина закладає недорозвинені бруньки. Також вважається, що дерева на щепленні з центральної частини молодого пагона в майбутньому мають набагато вищу родючість. Живці можна заготовляти впродовж всього періоду, коли дерево знаходиться в стані спокою. Зазвичай це з кінця осені і до початку весни, приблизно до середини березня. Але оскільки зима цього року дуже затримується, то на зерняткових пагони можна буде заготовляти і аж до початку квітня. Також пам'ятаємо, що кісточкові породи дерев, такі як вишня, черешня, абрикос, персик, прокидаються набагато швидше, ніж зерняткові. Існує дуже багато способів зберігання живців для щеплення. Їх зазвичай зберігають в поліетиленових пакетах, десь в холодильнику або підвалі. Також можна зберігати в вологому піску, але треба слідкувати, щоб пісок не був занадто вологий і не пересихав. Багато хто зберігає живці, просто закопуючи їх в землю після обрізки. Дуже важливим моментом при заготівлі живців є також зазначити, який це сорт. Підщепу теж бажано підготувати заздалегідь, зрізавши на 5 см, 10 см вище місця того, де ви плануєте робити щеплення. Це робиться ще наприкінці зими або ранньою весною для того, щоб вберегти поживні речовини у корені і не дозволити їм розповсюдитись на гілки вашої підщепи, які ви все одно потім будете видаляти. Якщо цього не зробити, то щепи будуть рости набагато слабше. Для щеплення вам знадобляться декілька інструментів. Перше – це ніж, дуже гострий, як бритва. Можна використовувати професійний ніж для щеплення, а можна звичайний столярський зі змінними лезами. Також стануть у пригоді сікатор і матеріал для обмотування. Для обмотування можна використовувати ізоляційну стрічку, медичний пластир або також професійні засоби. На основі власного досвіду не рекомендую використовувати скотч. Також, якщо ви хочете робити щеплення в розщіп або за кору на товстих гілках, вам можуть знадобитися ручна пилка, інструмент для розколювання, може бути сокира або якийсь великий ніж, і обов'язково садовий вар. Плодові дерева весною щеплять зазвичай у період активного сокоруху. Це з 1 квітня і аж практично до кінця травня. Вважається, що для успішного щеплення прищепа, тобто коренева частина, повинна переганяти у розвитку прищепу, тобто ваші живці, Десь на 2 тижні. Вважається, що кісточкові дерева, такі як вишня, черешня, абрикос, персик, слід щепити до сокоруху. Але я з цим категорично не погоджуюсь. Я проводив експерименти і щипав дерева на початку березня, а також декілька дерев в кінці лютого. І інші дерева кісточкові вже в середині квітня і на початку квітня тими самими живцями, заготованими в той самий період. Мій експеримент виявив, що дерева, нащеплені під час активного сокоруху сплячими живцями, показали набагато вищий відсоток зростання, ніж дерева, які були нащеплені до сокоруху. Мені здається, що важливими чинниками для успішного зростання камбіальних шарів є температура відповідна 10, 15, 20 градусів і активний сокорух. Також з власного досвіду хочу додати, що я не помітив особливої різниці між щепами, зробленими з живців заздалегідь заготованих, і з живців, які я зразу брав з дерева. Але щеплення зі свіжо зрізаних живців можна проводити тільки, якщо тепло в кінці березня, якщо холодніше – на початку квітня. Запорукою успішного щеплення є співпадання камбіальних шарів прищепи і підщепи. Поясню по-простому, камбіальний шар – це зелена лінія, яка знаходиться між корою і деревиною гілки. Якщо співпадає ця лінія на прищепі і підщепі, то можна розраховувати на майже 100% приживання. Також хочу додати, що слідкувати потрібно саме за співпаданням камбіальних шарів, не шкірки. Бо шкірка на прищепі, тобто кореневій частині, є майже завжди товща, ніж на підщепі, тобто вашому однорічному живцю. Існує дуже багато методів весняного щеплення, але у цьому відео ми поговоримо тільки про найпростіші і найрозповсюдженіші з них. Перший метод, який я покажу, це копуліровка. Копуліровка використовується, коли діаметр підщепи і прищепи співпадають. Копуліровка є одним з професійних методів щеплення, який використовують навіть в промислових садах. Плюсом є також, що рана при цьому методі щеплення заживає дуже швидко. Наступні методи, про які ми поговоримо, це у розщіп і за кору. Ці методи використовуються, коли прищепа, тобто ваша коренева частина, набагато товща за підщепу. Ці способи щеплення також мають досить високий відсоток приживання, але вони використовуються здебільшого у аматорському садівництві. Також хочу згадати про окуліровку. Окуліровка – це один з професійних методів щеплення. Її проводять у другій половині літа і на початку осені. Відео про те, як проводити окуліровку, вже є у мене на каналі. Ви можете знайти його в описі до цього відео. Між іншим, якщо ви бажаєте допомогти розвитку нашого каналу, в описі під цим відео ви можете знайти, як це зробити. Ми підійшли з вами до підщепи алича. Вона тут має багато зайвих гілочок, ми це все видаляємо. Якщо я прищеплюю такі не зовсім морозостійкі культури, як персик, я намагаюся робити Щеплення трошки вище, ніж зазвичай. І ще одним пунктом підбору місця щеплення є деревина. Найкраще щеплення приживаються на однорічних пагонах. Тобто ми бачимо, тут є дворічний пагін і тут однорічний пагін. І ми забираємо все зайве. Ми будемо проводити наше щеплення отут. Для проведення самого щеплення ми зрізаємо під кутом 45 градусів нашу прищепу. От. А потім просто ми дорізаємо так, щоб площа зрізу була якомога більш пласкою, якомога рівнішою. Я завжди виконую такі щеплення покращеною копуліровкою. Це означає, що я зараз тут заріжу так званий язичок. Ми ділимо наш зріз на 2 третіх і десь на верхніх 2 третіх, переважно трошки вище, ніж серцевинка, ми робимо такий зарізик легенько. От таким чином, легенько ми такими рухами зверху вниз, ми зарізаємо язичок приблизно сантиметр, пів сантиметра. От він у нас є виконаний. Прошу поглянути. Також дуже важливо підібрати підщепу під діаметр. Я бачу, на мене тут хороше місце, воно десь співпаде приблизно отут. І так само робимо тут, знизу. Звертайте увагу на те, що щеплення бажано робити максимально швидко для того, щоб не окислювались камбіальні шари і наш зріз. От. Нам потрібно, щоб співпала саме ця лінія, бачите, між корою і деревиною. Не шкірка. Ми робимо такий самий язичок на нашій прищепі. Дуже акуратно, щоб не пошкодити руку, прошу вас поглянути, як я це роблю. Легенькими рухами, нічого не тисну, бо дуже часто обрізається прищепа і йде ніж по руці. Тепер ми прикладаємо наше щеплення так, щоб в ідеалі співпали два боки нашої прищепи. Але можна, в принципі, робити так, щоб співпав і тільки один бік. От, бачите, у нас тут діаметр дуже подібний, і в нас співпадають два боки. Якщо би часом був діаметр різний, нам треба змістити так, щоб співпала принаймні одна сторона. Прошу. І ми обмотуємо далі просто звичайною, може бути ізоляційною стрічкою, або професійними якимись засобами, може бути так само медичний пластир. Головне не робити цього скотчем, бо я пробував робити скотчом, скотчем виходить набагато гірше. Намагаємось дуже сильно не тягнути, не стискати занадто сильно, бо може відламатись оця частина і наше щеплення доведеться починати з самого початку. От, все, ми зробили щеплення.
Обрізаємо зайву частину. Все, і чекаємо, поки воно починає рости. Копуліровка – це, на мою думку, найкращий метод весняного щеплення, тому що виконується досить легко, зріз повністю практично співпадає і не робиться ніякої в нас великої рани. Також таке щеплення можна використовувати не тільки для того, щоб виготовляти саджанці, а ще й для того, щоб продовжувати гілки іншими сортами. Зріз щеплення копуліровкою дуже добре замазати садовим варом. Прошу. Ми замазали садовим варом для того, щоб тут не випаровувалися поживні речовини. Так само замажемо і рану знизу. На цьому прикладі я вам швиденько покажу, як провести щеплення за кору. Щеплення за кору проводиться, коли наша підщепа дуже сильно перевищує в діаметрі нашу прищепу. Ми зачищуємо наш зріз обов'язково дуже гострим ножем, для того, щоб тут не збиралися зайві бактерії, і для того, щоб ми тут гарненько потім все могли садовим варом замастити. Тепер ми готуємо нашу прищепу, ми робимо косий зріз. От. Прошу подивитися. Рівненький зріз. Все. Тепер на підщепі, якщо це, наприклад, гілка, бачите, як вона росте під кутом 45 градусів, на такій гілці ми мусимо щеплення робити зверху. От. Бачите, ми робимо зверху для того, щоб воно мало набагато вищу механічну стійкість. Ми розрізаємо просто кору вздовж тут. І тепер ми відкриваємо іншим боком ножа цю кору, для того, щоб ми могли запхати туди нашу прищепу. Ні в якому разі не робіть це гострою частиною, тому що відрізається тоді кора. І далі ми просто вставляємо нашу прищепу під шкіру нашої підщепи. Все до зрізаного місця. От. Далі замотуємо це все ізоляційною стрічкою максимально сильно, але так, щоб не пошкодити ні підщепи, ні прищепи. І тепер дуже важливо це місце замастити садовим варом, щоб сюди не потрапляли різні бактерії, грибки, волога. Також, щоб це місце не пересихало зі всіх боків, з іншого боку теж добре все замастити. І, звичайно, що наш зріз з самого верху. І все, щеплення за кору виконане. Також на цій сливці хочу показати вам щеплення у розщіп. Спочатку очищаємо стовбур від зайвих гілок, які нам будуть заважати. Зрізаємо частину, на якій ми будемо проводити наше щеплення. Це можна зробити пилкою або, так як я, сікатором, якщо цього дозволяє діаметр.
Далі ми дуже гострим ножем, тим, що ми робимо наше щеплення, очищаємо верхню частину нашого зрізу, щоб вона була гладенька і ні в якому разі не шершава. Також зачищаємо всі боки, якщо кора замнялась і подібні речі. Зразу скажу, що я не прихильник того, щоб робити декілька щеплень, тобто робити декілька щеплення декількома пагонами з одного боку і з іншого боку. Я вам рекомендую завжди робити один пагін, тоді зростання набагато краще. От, наприклад, ви зробите тут в розщіп, так? З цього боку, як завжди, як я кажу, ще раз нагадаю, що якщо гілка росте під кутом, треба робити щеплення з того боку, який є зверху, тобто звідси, от бачите, зверху. І знизу не робити вже ніякого щеплення, його просто притиснути докупи. Це робиться для того, щоб тут гарно пішла гілка, пагон зрісся, і вона почала тут зростатись, і низ з цього боку зріс так само зрісся. Тоді рана буде набагато менша, зростання набагато краще, щеплення набагато ефективніше. Далі ми розколюємо нашу гілку трошки іншим вже ножем. Я використовую цей ніж тільки для розколювання. Бажано робити також дуже гострим ножем, тому що якщо робити тупим, розколювання може піти нерівномірно. Воно може зміститися в якийсь бік, так перекрутитися трошки по волокнах. Для того, щоб зробити щеплення в розщіп, ми з гілочки, з пагінця робимо клинчик, щоб він з одного боку був товщий. Сам покажу. Зрізаємо цю частину. От так. Зрізаємо цю частину. Є також практика не чіпати місця зрізу руками, для того, щоб не замазувати жиром з наших пальців, з нашої шкіри зрізи. Бо кажуть, що вони тоді гірше зростаються. От прошу подивитися, з цього боку, живець зрізаний товще, а з цього боку практично немає кори зовсім. Якщо вона є, її бажано видалити, і цей бік так само. Для того, щоб ми гарно зараз її все гарно влізло і вставилося. От. Ми залишаємо буквально 3-4 бруньки, і бажано останню залишати бруньку, щоб вона була на лінії з нашою корою тут. Бачите? Тут є на лінії кора і брунька, щоб була от на одній лінії з нашим зрізом, з корою. От, прошу подивитись. Тут є зріз і остання брунька на лінії з нашим клинчиком. Тут ця брунька найкраще піде в ріст через те, що поживні речовини будуть йти з цього боку.
Тепер ми вставляємо наш пагін. Бажано також мати якийсь інструмент, щоб можна було гарно розщепити, запхати всередину, наприклад, викрутку або ніж, розщепити і вставляємо наш живець. Так, щоб співпали камбіальні шари, не кора. Бо кора на живцю то тонша, а на прищепі набагато ширша. Я вам зараз покажу зблизька. Прошу поглянути на нашу щепу. Зверніть увагу на те, що кора з живця трошки втоплена отут в цьому місці відносно кори прищепи, бо тут кора товща, тут вужча. А нам треба, щоб співпали камбіальні шари. Прошу поглянути, наскільки товста кора на нашій прищепі. І можете собі уявити, отут, бачите, тут наскільки вона товста. І можете собі уявити, наскільки кора на нашій прищепі тонша. Тобто ми мусимо, щоб наші лінії збіглися, не кора сама, не шкірка, а лінії. Ось ця лінія між корою і стовбуром має збігтися з лінією на нашій підщепі. Оскільки тут вужча кора, тут ширша, ми маємо трошки наш живець втопити, так скажемо простими словами. От. Тепер ми обмотуємо наше щеплення. Старайтесь обмотувати якомога сильніше. От, прошу звернути увагу, бачите? Тут зріз вже після того, як я обмотую, сходиться. От. І він зразу, коли почнеться зростання, коли почнеться сокорух, він почне заживати. Якби ми тут запхали ще один пагін, відстань між цими гілками, якби два пішли в ріст, була б маленька. Ну і я не бачу сенсу так робити. Набагато краще зробити отаким чином. Завжди робити тільки одне щеплення. Тоді саджанці гарні виходять, і гілки відповідні, продовження виходить. От. Ми добре затиснули, все. Обрізаємо зайву частину. І тепер замащуємо це все, невеликою кількістю садового вару. От, прошу. Також я вважаю, що краще спочатку замотати ізолентою, ізоляційною стрічкою, або чим ви там обмотуєте матеріалом, а тоді вже застосовувати садовий вар. Також, якщо ви не маєте садового вару, можна, в принципі, навіть замотувати тільки самою ізоляційною стрічкою або матеріалом, навіть просто верх замотати так, щоб герметично прилягало. Це також дуже добре працює. Все, і так само завжди змащуємо верх, наш вершок зверху. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайки, поширюйте його серед друзів, а також в коментарі пишіть ваші запитання і побажання.
Дякую за увагу! Побачимось!